Поки в так званих Д Н Р та Л Н Р працюють за їжу, сепаратисти заходилися продавати продукти у мережах власних супермаркетів. Але виявляється, в окупованому Донбасі та у рубльовому Криму працюють українські супермаркети, які – дивіться далі.
Продуктові картки, черги, високі ціни на продукти та справжня гуманітарна катастрофа. Ось будні вільної Новоросії.
Эту очередь никто не достоит.
Тож братня Росія не зволікає із допомогою. Виявляється, бажання Путіна допомогти новоросам навіть сильніше, ніж росіянам, що гинуть від пожеж у Хакасії. Тільки чомусь вже двадцять четвертий гумконвой ніяк не може врятувати так званих ополченців від голоду та тотального дефіциту продуктів. Очевидно, що російським свинцем продуктової кризи не вирішити. Тож ЕЛЕНЕРівська верхівка знайшла інший вихід. Пропонує в соціальних мережах попрацювати за їжу, буханку хліба на день та цілий продуктовий набір на тиждень. Ведмежу послугу пропонує й номер один у списку найбагатших українців за версією Forbes Рінат Ахметов.
Ребята, ребята, вы обманщики!
Із своїх гумконвоїв він не забуває наповнювати свої ж магазини.
Как можно провести товар, да? В гуманитарке.
Полиці ахметівської бруснички просто ломляться від товарів, на відміну від інших майже спорожнілих магазинів. Донецький олігарх явно не соромиться заробляти на вимучених війною жителях Донбасу.
Не пытайтесь найти в Ахметове, отыскать в нем человека. Ну, это люди совсем другого порядка.
Нещодавно розгорівся справжній скандал з іншою відомою торговою маркою. Депутат з радикальної партії стверджує, що один із співвласників А Т Б Геннадій Буткевич фінансує терористів.
Співпраця і спільний бізнес з терористами – це є безпосереднє фінансування тероризму.
Але замість назви А Т Б на магазинах на території, підконтрольній терористам, з'явилася вивіска «Первый республіканський супермаркет». У Луганську ж А Т Б обізвався промовисто по-еленерівськи «Народний». Керівництво А Т Б офіційно заявляє, вони не мають жодного стосунку до новостворених магазинів. Проте депутат запевняє, Первый республіканський супермаркет продовжує торгувати продуктами з А Т Б.
Автівки А Т Б їздять так само. Працівники самі підтверджують, що це дійсно так, як, як і було, а це дійсно залишилось А Т Б.
Програмі «Гроші» стало відомо, хто насправді керує новоствореною мережею. Дехто Ставрос Багателія, командуючий Республіканською гвардією Д Н Р.
Такий собі доброволець із Абхазії. Під відомими брендами ховають свій заробіток й донецькі супермаркети «Обжора». Поки їх одеські колеги з аналогічною назвою сумлінно працюють в Україні, донецькі офіційно перейшли на рублі та, скоріш за все, платять гроші в скарбницю Д Н Р, фінансуючи терористів.